Першу у цьому році оперативну нараду в міського голови розпочали із підсумків святкування новорічних свят у Івано-Франківську. Гарний настрій, сильний буревій, повалена головна ялинка та травматизація людей на слизьких тротуарах. Таким був початок дві тисячі п'ятнадцятого. Знак чи випадковість? Сильний вітер, що повалило двадцятидвометрове новорічне дерево, кожен тлумачить по-своєму. Та от Віктор Анушкевичус впевнений, журналісти подію роздули.
Зробили то всеукраїнську сенсацію з того всього. У нас засоби масової інформації деякі, зокрема там один плюс один, якщо щось потужне і добре відбувається в місті Франківську, то ніхто не показує. Та ялинка впала в Франківську. Ну, впала ялинка. Та дякувати Богу, що нікого не вбила. Там починають уже комунальники не то зробили, не так закріпили. То треба було прийти і подивитися на той метал сантиметровий, який був просто зм'ятий.
А далі про безпеку івано-франківців. Завдячуючи теплій безсніжній зимі, кількість травмувань порівняно з минулим роком зменшилася.
Серед травм переважають переломи кісток верхньої кінцівки, так звані переломи променевої кістки в типовому місці, переломи кісточок гомілково-ступневого суглобу, що надзвичайно погано, потім складається і заживає. Якщо посипано чи не посипано, все-таки дивитися на дорогу, а не мріяти, коли ожеледь є, і після сорока років, хай це буде вам не реклама, але треба все-таки якийсь кальцимін.
Медики представили навіть карту, де зазначено місця, в яких травмувалися івано-франківці. Серед топ-лідерів – вулиці Галицька, Хоткевича, Довженка, Чорновола, Коновальця та інші, котрі ведуть до спальних районів. Як обіцяють синоптики, в Івано-Франківську невдовзі знову засніжить, а тому, окрім уважності людей, необхідна робота комунальників та балансоутримувачів територій.
Також є питання по територіям, по, до, до балансоутримувачів, які обслуговують території. Я зобов'язую дійсно довести до нормального стану все, що стосується наших вулиць, площ і центрів.
Зобов'язання зобов'язаннями, а в міській раді свято. Першу цього року оперативну нараду після негоди та повалення ялинки завершили колядою.